Marie cooking.
Вітаю, друзі! Сирники – страва тепла і домашня, яка викликає найприємніші асоціації. За цим рецептом сирники виходять завжди неймовірно смачними, пишними, м'якими та дуже ніжними, добре тримають форму і не розпливаються на сковороді. Тож для сирників спочатку викладаємо один кілограм кисломолочного сиру у миску. Всипаємо десять столових ложок цукру, ванільний цукор десять грамів, дрібку солі. Перебиваємо масу товтушкою, щоб зробити масу більш однорідною. Додаємо до маси манку десять столових ложок. Ретельно перемішуємо. Трішки масу утрамбовуємо, накриваємо харчовою плівкою, залишаємо у холодильнику на тридцять хвилин, щоб манка набухла. Після тридцяти хвилин на поверхню просіємо борошно чотири-п'ять столових ложок. Столовою ложкою набираємо сирну масу та викладаємо на борошно. Формуємо невеликі кульки із сирної маси, обкатуючи в борошні. За допомогою ножа формуємо більш округлу форму. Друзі, я дуже прагну на своєму каналі створювати якісні та цікаві відео, і ваші лайки та підписки допомагають мені продовжувати і надалі. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Ось такі сирники перед смаженням в нас вийдуть. Наливаємо в сковорідку рослинну олію, викладаємо сирники в сковорідку. Найголовніше в смаженні сирників – це мінімальний нагрів плити. Сирники повинні повільно смажитись, нагрів не потрібно збільшувати. Смажимо з двох боків до золотистої скоринки. Подають сирники з медом, згущеним молоком, сметаною або посипають цукровою пудрою. Пишні та ароматні сирники люблять як діти, так і дорослі. Це ідеальний сніданок, оскільки не лише поживний, а й корисний. А сам процес приготування простий і не займає багато часу і не вимагає особливих кулінарних навичок. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Смачного!